І то лише, розумієте, дуже вигідно, бо линк і клік, і вже ви маєте. Це є член нашого комітету пані Уляна Підзамецька з Торонто. Вона працює над цим, і вона вже, ми маємо вже 3 томи, і вона працює над четвертим. Так що сподіваємося, що вже швидко буде нове. Добре, що ж знову ж таки нового? Як нас всіх зорганізувати, як заохотити, щоб що шкільництво пропагувалося, щоб була реклама. І ми маємо газету «Новий шлях». Я просто вам так покажу, як вона виглядає. Я візьму собі туди покажу. І ми маємо одну сторіночку раз на місяць, сторінка рідного шкільництва в цій газеті. А ми готуємо. Дякую. Що ми там вміщуємо? Маєте коротесенько. Є трошки щось для батьків, скажімо, як поводитися з дітьми в певних ситуаціях, чи поради щодо холодної зими, чи як виховати маленького помічника. Крім того, на кожен місяць ми якусь тематику для дітей думаємо і ставимо інформацію, що ми там даємо, віршики, може якісь оповідання, щось такого вже в залежності від того місця сторінки. Також цікавинки ці і новини з рідних шкіл. Скажімо, в цій українців, вчительська конференція, ми, знаєте, і все, як то ми кажемо, ми все чомусь групуємося, ті вчителі між собою, так, і все спілкуємося. І побувавши на декількох таких форумах, і поспілкувавшись з вчителями, і коли вони взагалі дуже захоплені в цілому світі, і як я згадувала про європейську нашу освіту, вони захоплені від нашої канадської. Ну, знаєте, ми вже маємо досвід.